Вибачте. Оказується, що на кнопку не нажимаю. Боже, яка я неакуратна.
Спочатку я,
Це?
Я передаю свій замок та прилеглі території вашому війку, отче.
Так. А! Ну мене попросили. Там вже нічого нема.
Слово. Вірте у себе, пане Ян. Слухайте своє серце.
Підходимо до основної сцени.
Так, до якої? Це там, де... А! Ось скільки тут дітей!
Просто свою сцену.
Ну йдіть, вставайте. Там іще. Анастасія. А.
Давай.
Курашка. А ты милый мой кудряшка, красивый ты мой.
І всі свої сцени пропустила. Нічого, нормально. Ще таки ніхто не робив. Вообще не робив. Ви хоч слухайте чи ні, чи мені виключать?
Слухаєм, не бійтесь.
Я не боюсь.
Не пугайтесь.
У нас багато будете фоткати? Та ще фото хочете, ще що?
Баба курочку скубе. <laughs> Бе-бе-бе, бе-бе-бе, баба курочку скубе. Поліна! Хвіст! А як хлопають! Ай! Танець! Дуже синьо! Ой, ні.
Похоже на базар чи ні?
Да! Так само голосно! Так само голосно!
Я серйозно.
Може, в следующий раз цього Мішу посадити десь до центра. Щоб ви якраз виходили, він собі в центру грає. Та й було тобі вокруг тебе.
Ла-ла-ла.
А ти тоді тебе треба було з сопілочкою садити.
О, у мене останній є такий сол.
Щоб ти грає, не
А, майже. І ще є. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Все добре, не бійтесь. Жалко, що ми на сцені не бачили. Ми такий трюк робили. Е. Ну, майже такий самий. Ну нічого. Старались. Ще якось вдарили мене ви.
А зараз далі вийшли, ви бачите, як вигулі.
Дякую.
Та ти знімаєш чи що ти робиш? Чи ти що знімаєш? Влад.
<laughs> Значить, вообще. А що людям цікаво? Зараз має бути базар. Ну, скоро. Тільки тут. Дівчата! Вони йшли вниз. А, це можна? Боже. Забулась! Дівчата, вибачте. Я подумала, що вони йдуть туди, а це сцена. А їм так треба, боже. Боже, яка...
Бачите, я побачила.
Що там у вас?
А що Максима це шість забрали? Такі має бути?
Ну так.
Так, слухаємо уважно, бо вас тут багато. І подивіться. Пішла туди? Там сидить.
Ой. Вибач, Емілія. Ось і ми пішли, я постараюся, я не пішла.
Уважно, будь ласка, слідкуйте.
Та ми слідкуємо.
Ярик витягнув рибу.
Нічого собі!
Кстати, тут не, не чути, но на відео, яке було, яке заснято з телефонів, на рибу дуже класно відреагували. Люди ржали, коли вгадали, хто чи жива, чи не жива.
А ми вже перебігали.
Іменно коли витягнув Ярик рибу, всі
Да.
А як він рибу витягнув?
люди, які побачили, а?
А як він рибу витягнув?
Секрет.
Та чого?
Як Ярик витягнув рибу, дівчатки?
Хтось мені казав внизу, а можна перемотати? Там, походу, мою макушку видно.
Там не видно нічого, не переживай. Тільки що щось
А знаєте що? Я така йду, а на балконах були люди. І вони мене бачили скоріш всього.
Ну, з балконів, ну вже що зробиш?
Я така на них дивлюся і стою з цією рибою в руках. Так і вже потім на поклоні від мене так рибою воняло, тому що салфетками його невозможно було витерти.
Вона там
Сися, ти не старий.
Заріна! Де твій прокол? Прокол найде.
Де прокол?
Отак дивилася.
Везде. Ще раз
Тебе дьорнули за яку руку?
Не знаю.
За ліву.
А мал?
Кошик в тебе був в якій руці? В правій. Чого в тебе впав кошик просто так?
А мене дуже сильно дьорнули.
Ні, тебе не дуже сильно дьорнули. Тобі треба було, якщо в тебе тебе дьоргають і в тебе кошик випадає, відповідно треба було з цієї руки, щоб він не випав. Бо нелогічно вийшло. Ти ж ждала, щоб тебе ще за другу, ти ж потягнулася до Маші, щоб тебе, тебе е, дьорнули. Ага.
Ой, як класно.
Але всі можна зробити багато. Цікаво, школа, яка допомагає бідним.
Декілька тижнів назад перевозив одного Януша до вирішує думку. Він розповідав досить цікаві історії.
Для мене це смішний.
Про пана Януша, про його діяльність.
Лена з цим бубликом шикарно вообще. З цим бубликом шикарно.
Вона єдина, яка їла. Лера, Лера. А, почекати не могла.
Може, річ не нормувати дітей і годувати чоловіків. Гріх точити, як завжди.
Ну я з тобою поділилася.
Та я тут сам собі пане, ви мені рибу лякаєте. Що сказали?